Франція цього тижня збере очільників генштабів країни, готових гарантувати майбутній мир в Україні. Нагадаємо, що зустріч анонсував президент Франції Еммануель Макрон під час звернення до нації п'ятого березня. Ми розпитали народних депутатів України, що саме може гарантувати Європа Україні на рівні начальників генштабів.
Я вважаю, що це важлива ініціатива і важлива зустріч. Чому? Тому що політики, тобто лідери держав та міністри оборони, звичайно, можуть обіцяти гарантії, можуть обіцяти підтримку, але ми розуміємо, що безпосередньо збройними силами керує начальник генеральних штабів. Тобто розуміють всі розрахунки, наявні, резервні, в тому числі і що стосується не тільки особового складу, і зброї. Тому, звичайно, що перед тим, як говорити серйозно про гарантії безпеки, тобто про контингент, про наповнення Україну, ну, повоєнну Україну зброєю, для того, щоб наша армія не тільки була спроможна в досвіді, але й мала відповідні зброю. Якщо ми говоримо про розміщення контингенту, все це має бути розраховано дійсно військовими, військовими керівниками, і, власне, для цього в Парижі і збирається ця зустріч.
Найперше, вже відбувся позитив у тому, що Європа готова фінансувати напряму Збройні сили і все, що пов'язане з військовою обороною України. І перший транш, який ми отримали від Великої Британії, це дуже добрий сигнал. Відповідно, зустрічі керівників генштабів, сподіваємося, ми, як колеги-депутати, допоможе власне розробити певну стратегію того, чим ще напряму можуть нам допомогти, включно з фахівцями з інших країн, які можуть приїхати в Україну, і включно зі збільшенням оборонного бюджету напряму від інших країн Україні. Тому, власне, сподівання одні – це компенсувати за рахунок Європи ті втрати, які ми несемо сьогодні від недофінансування Сполученими Штатами Америки, і плюс е, вже пряме комунікація з Європою щодо прямого його надання допомоги Україні саме на оборону з боку Європи.
Це непоганий сигнал, бо начальники генштабів країн Європи, вони мають всю наявну інформацію і технічні можливості щодо обміну е- розвідданими. Це також важливо. Потім навчання наших військових, е- логістика і е- постачання зброї, боєприпасів, а також е- і інші речі, які стосуються е- гарантування нам безпеки. Насамперед, це протиповітряна оборона і боєприпаси, тобто ракети до систем П П О. Але поживемо, побачимо, бо поки що одні заяви, як воно буде, це один із кроків, коли Франція хоче бути лідером безпеки в Європі. Ми за.